Що можна зробити зі звичайнісінького заводського цеху, що кілька років не експлуатувався? Як виявилось, напівзруйновані облізлі стіни та акцент на самотність та занедбаність приміщення – найкраща домівка для сучасного мистецтва, адже воно ніщо інше, як свобода.
Ідея була в чому? От мистецький простір і України, і Львівської області, і Львова, він такий дуже схожий на нашу політику. Чому? Він є певна група людей, які постійно є в цій тусовці і показується фактично постійно одне й те саме. А ми захотіли створити певне таке місце, де зможуть прийти і виставити свої ідеї будь-які художники, або навіть не художники, просто любителі, будь-які свої ідеї, які вони з якихось причин не могли показати раніше. Або соромились, або їм вони не могли заплатити за оренду, або, наприклад, їм не давали там малювати на стінах чи щось таке. Тобто, фактично, ми хотіли такий, як зробити зріз творчих людей Львова. Незалежно від їхнього професійного, етнічного, націоналістичного приналежності. Приходь і роби. Це головне гасло нашого фестивалю.
Про свободу у цеху говорить усе. Як тільки потрапляєш на сходову клітку, одразу долучаєшся до великого, а точніше масштабного мистецтва сучасних львівських монументалістів. Далі кімнати та самі експозиції диктують одне – жодних правил не існує. Тут можна шуміти, гуляти годинами, торкатись експонатів, ба навіть стати частиною одного з них у найбільшій експозиції фестивалю «Геометрії думок». Її творили 9 талановитих львівських дизайнерів, намагаючись показати своє бачення світу.
Насправді все дуже просто, оскільки ми оперувалися таким поняттям, як геометрія, і кожна людина має якусь думку в голові. От. І ми хотіли ці думки втілити в наші ідеї, в наші інсталяції через мистецьке втручання. Ну, як ви бачите, тут багато різних от, пташок, різних експонатів, фотографій, от, все це геометрія.
Ще один прояв свободи. Учасником фестивалю міг стати кожен. Авторам, що зголосились раніше, надавалось приміщення для втілення ідей. Без цензури та обмежень. Тим ж, хто просто хотів долучитись, пропонували принести self-made фотографії та вивісити у відділенні, в честь якого було пізніше названо весь фестиваль. Загалом вдалося зібрати понад 50 авторів, що запропонували відвідувачам понад 20 проєктів. Імаджинаріум, In Crust We Trust, Конструктор, Нове друге життя та існування поза часом – лише кілька з них.
Донести до глядача значимість, красу таких закинутих об'єктів, ось, які в певному плані недоступні для широкого кола.
Та що за скандал без музики та перформансу? Протягом тижня фестиваль відвідало близько 15 гуртів зі всієї України. Сети діджеїв, майстер-класи, покази європейських анімаційних фільмів, а ще аукціони та виставки-продаж від більш ніж 30 талановитих дизайнерів зі всієї України. Арт-паті-шоп усі свої став родзинкою скандального фесту.
Ми налаштовані на те, щоб робити опенейри, фестивалі, взагалі культурні події. Тому що дуже багато у Львові є подій, ну, таких більш українізованих, так, ну, наприклад, з лицарством пов'язаних, так, там рубашка-вишиванка, як кажуть. А от щось таке більш стильне, нове, культура не давня, а саме нинішня. І, ну, є багато цікавих людей, які хотіли би реалізовуватися, і в них немає на це можливості. От, ну, будемо надавати.
Перший фестиваль добіг до кінця. Серед результатів відкриття купи нових імен та збагачення львівського мистецького середовища новими віяннями. Пора повертатись у звичне русло дійсності. Та організатори запевняють, до скандалу номер 2 час починати готуватись уже зараз. Вдалого вам дня!